Хто така Бого-людина? Це людина, можна сказати, вже не людина, яка піднімалася і піднялась, розширилась на свої вищі тіла і усвідомила їх, і тепер їх проявляє на землі через людське тіло. Тобто вона проявляє вищу свою свідомість. Це вже, по суті, не та людина, яка була, це вже теж треба розуміти. Звичайно, там ще будуть якісь її остатки, але це вже зовсім інакша божественна суть і природа. Звичайно, Бог проявляє через таку Боголюдину неймовірні божественні якості і можливості. Тобто те, що колись було там надзвичайним, тобто така людина в знанні, вона знає, ясно чує, ясно бачить. Вона бачить із чистоти свого серця. Це не якісь там, скажімо, астральні або ментальні навики, там завдяки прожитим життям або магічні, це зовсім інакше. Це те, що є у всіх нас, коли ми в чистоті серця, коли ми чиста енергія Творця. Тому що Творець все знає, бачить, чує. Тобто все знаючи, все бачучи, все видячи. Ми такими же стаємо, коли переходимо в Богу людину. Тобто ти стаєш все більше і більше знаєш, все більше бачиш, ясно бачиш, знаєш, тобто проявляєш Бога через себе. Ти відчуваєш Бога в кожній своїй клітиночці, в тебе завантажується світлове тіло. В твоїх клітиночках на рівні ДНК йдуть просто такі колосальні зміни, що уявіть собі, якщо там було декілька там зв'язок розкручених ДНК, то тепер, коли ти активуєшся як в світлі Творця, то там просто тисячі, тисячі нових світлових ДНК розкручуються і повністю змінюється структура. Тобто це в майбутньому, звичайно, перехід на чисту прану. Це переміщення повністю в різних просторах і проявлення через фізику, проявлення різних предметів з різних вимірів. Тобто це от просто над можливості Бога людини. Так, мої любі сонечки, це наше майбутнє.